Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Ми щойно переступили поріг нового року, і небо вже готує для нас перший магічний подарунок. Сьогодні ми поговоримо про період, коли місяць стає яскравішим, так само, як має стати яскравішим ваше життя. 3 січня ми зустрінемо першу повню 26-го року у знаці Рака. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам! З Новим роком всіх! Я бажаю вам, щоб у ці дні ви знайшли свій внутрішній дім, те місце сили, де ви відчуваєте себе в повній безпеці та любові. Нехай срібне сяйво супермісяця змиває всі тривоги минулого і наповнить ваші серця ніжністю до себе та своїх близьких. А також бажаю в цей час знайти ту саму золоту середину між вашими великими амбіціями та потребами вашої душі. Нехай супермісяць підсвітить вам шлях до гармонії у вашому домі та успіху у справах. Бажаю вам мудрості відпустити старе і з чистим серцем відкрити двері у свій щасливий 26-й рік. Повний місяць відбудеться 3 січня 26 року о 12:03 в 14 градусі Рака на осі Рак-Козеріг. Рік 13 повних місяців. І перший повний місяць 26-го року – це особлива астрологічна подія, яка задасть тон всьому року. Це не просто астрономічна подія, це потужний емоційний резонанс і міст між минулим та майбутнім. Перша повня року поставить нам чимало питань. Навіть якщо повня і пройде красиво, м'яко та затишно, то це лише може бути на поверхні. Знак Рака вміє приховати найцікавіше в глибині. Енергії повного місяця б'ють через край, і важливо не прогаяти цей момент і направити силу нічного світила в правильне русло. Це супермісяць, тобто місяць підійде до Землі на найближчу точку своєї орбіти, місяць в перигеї.
І це буде видовище, від якого перехоплює подих, тому що величезний срібний диск, який висить низько над горизонтом, пофарбований у теплі тони, і ми вже бачимо більш яскравий місяць. Місяць 3 січня досягає піку своєї сили в чутливому та глибокому знаку Рака і перебуває в опозиції до Сонця в Козерозі. Повний місяць – це протистояння Сонця та місяця, це завжди період емоційної активності. І так як емоції в період повного місяця сильно включені, тому постарайтеся не включатися в конфліктні ситуації, а краще відійти в сторону і поспостерігати. Повня завжди висвічує те, що було приховано, оголює справжні почуття і доводить процеси до кульмінації. І зараз ми будемо проходити вовчий місяць. Наші предки називали повний місяць по-різному, залежно від особливостей місяця, в якому цей місяць відбувається. Раніше вважалося, що вовки виють від голоду, проте зараз ми знаємо, що за допомогою голосу ці хижаки найчастіше спілкуються, підтримують згуртованість зграї або відлякують чужинців. І вовчий місяць має символічне значення у багатьох культурах. Традиційно вважається, що він символізує захист і спільність, як вовче життя, яке підкреслює зв'язок зі своєю зграєю. Багато хто використовує цей місяць як привід для осмислення своїх емоцій, відновлення зв'язку зі своєю інтуїцією та зміцнення відносин з близькими. І вовчий місяць також вважається слушним моментом для постановки цілей і усвідомлення власної внутрішньої сили. Звичайно, ці тлумачення не ґрунтуються на астрономії, вони є частиною фольклору та магічного мислення, але вони допомагають подивитися на нічне небо по-новому. Крім того, повний місяць сяятиме поряд з Юпітером, який наближається до своєї максимальної яскравості, і разом вони утворюють рідкісний та красивий дует. Січневий повний місяць – це завжди час емоційної інтенсивності, коли наші почуття та інтуїція стають особливо гострими. Повний місяць в раці також акцентує увагу на балансі між особистим життям і кар'єрою. І важливо знайти гармонію між прагненням до успіху у професійній сфері та необхідністю затишку та підтримки в домашньому колі. Так, рак про дім і безпеку, але цей повний місяць більше схожий на генеральне прибирання у всіх кімнатах, ніж на затишні посиденьки.
Сонце в Козерозі – це про цілі та перспективи розвитку, про плани, про серйозне ставлення до життя, стабілізацію якихось процесів і, звичайно, це про досягнення цілей, про почесті та славу, про статус, професійну діяльність, закон і час, систематизацію процесів, і це межі. В молодий місяць в раці півроку тому, 25 червня 25 року, ми ставили цілі, і в період повного місяця можна побачити, який результат ми досягли, або певний проміжний результат. І в цей повний місяць можна побачити, на якому рівні ми знаходимося. Також можуть виникнути ситуації, які змусять задуматися про сімейні цінності, про відносини з кровними родичами і про питання нерухомості. І наше завдання збалансувати теми сім'ї та кар'єри. Місяць у знаку Рака – це про сім'ю, нерухомість, традиції. І, звичайно, повня говорить про баланс кар'єри, бізнесу, професійної діяльності і сім'ї. І в період проходження місяця по знаку Рака місяць перебуває у своєму власному домі і робить більш активною роботу підсвідомості і захищає традицію, дім, сім'ю. Протягом цього періоду загострюється емоційна чутливість та інтуїція. Люди відчувають потребу в безпеці, ніжності, і саме це дає стан спокою та впевненості. Вчинки можуть бути менш логічними, швидше їх буде диктувати підсвідомість або почуття. І цей період є придатним, щоб піклуватися про сім'ю, дім, справи рідні, традиції та побут. І необхідно шанувати матерів та жінок і приділяти їм увагу. І в цей же час нам може бути легше вирішувати складні питання, якщо ми самі проявляємо співчуття, участь, промовляємо слова схвалення та підтримуємо рідних та близьких. Але ж з іншого боку, емоції, сповнені забаганок, дратівливості, може збільшувати схильність ображатися. Комплекс «я жертва» може стати особливо сильним. І ці емоції можуть стати переважаючими в цей період. Багато хто може відчувати бажання пірнути в свою нірку, сховатися від інших і відчувати себе в безпеці. Тому в цей час хочеться дбати про когось, когось виховувати або відчути себе дитиною. Посилюється потреба в близькості, емоційній відкритості, тож надайте один одному таку можливість. Почитайте своїх батьків. В цей час виникає інтерес до своїх витоків і бажання відвідати місця поховання предків, відчути зв'язок і наступність поколінь.
Тож звертайте увагу на свої думки в цей час та ідеї, які можуть виникати, тому що інтуїція та проникливість може загостритися. Повний місяць в раці у знаку сім'ї, коріння, підсвідомості та глибокої інтуїції. Ця енергія працюватиме з нашим внутрішнім світом. Вона вимиє на берег пам'яті незавершені емоції та тихі, але наполегливі бажання душі. Тож не бійтеся поринути в ці відчуття, адже вони можуть містити цінні підказки про те, що справді важливо для вас. Повний місяць в раці – це гарний час для примирення та з'ясування причин нерозуміння один одного, але тільки у спокійному форматі. Можуть проявитися теми, які пов'язані зі стосунками з рідними, з дитинством, з минулим. І це чудовий момент для лікування старих образ або зміцнення сімейних зв'язків. Взагалі, повня акцентує нашу увагу на відносинах, колишніх або сьогодення. Повний місяць в раці звертає нас до аналізу нашого особистого життя, яке не влаштовує і що хочеться змінити. Межі між емоціями та почуттями інших людей можуть стати тонкими. Може виникнути потреба подбати про себе та близьких, навести лад у своєму гніздечку, як в прямому, так і в переносному значенні. Це час, коли настає усвідомлення зрозуміти корінь наших тригерів, проаналізувати незадоволеність потреб, відпустити непотрібні звички. Тож намагайтеся відпустити минуле, особливо негативні події та людей з 25-го року. Нехай все погане залишиться в минулому році, а ви в цей місяць відкрийте двері в сприятливе майбутнє. Проведіть період повного місяця зі своєю родиною чи близькими вам людьми. Також цей повний місяць перенесе центр нашої уваги на особисту, рідну, духовну, глибоку подорож в себе. Це час, коли приховане може стати явним, а почуття знайдуть голос. Це час не для дій, а для осяянь, для прислуховування до шепоту внутрішнього голосу, який ми так часто заглушаємо у метушні буднів. Якщо ви відчуваєте, що застрягли, живете на автоматі або носите в грудях невимовну тугу за чимось більшим, цей період може стати для вас ключовим. Світло місяця в знаку рака м'яко, але наполегливо вкаже на те, що вимагає зцілення, відпускання або, навпаки, прийняття у ваше життя. Дорога в нове життя починається з чесної розмови із самим собою.
Тож в ці дні уникайте різких слів та поспішних рішень під впливом настрою. Дайте волю почуттям у безпечному просторі через творчість, розмови з близькими людьми або роздуми у щоденнику. Це час емоційної чесності із самим собою. Тож повний місяць відбудеться 3 січня о 12:03 у знаку Рака в з'єднанні із зіркою Сіріус, однією із найшанованіших та наймістичних зірок в астрології. Вона несе глибокий духовний і сакральний зміст, пов'язуючи людину з вищими вимірами, родовою пам'яттю та місією душі. Планети в основному перебувають у знаках Землі та води, що підказує нам, що настав час підкріплювати рішення справами. І даний повний місяць – це момент пробудження глибинних почуттів, зв'язку з корінням, сім'єю та батьківщиною і шанування традицій. Місяць в раці протистоїть цілій команді планет в Козерозі – Марсу, Венері і Сонцю. Це зіткнення м'якості та твердості. І космос вимагає розібратися, а що з того, що ви називаєте турботою, домом або сімейною ідилією, насправді вас виснажує. Вісь Рак-Козеріг – це внутрішній барометр, який показує, наскільки ми чесні самі з собою в питаннях балансу між особистим та професійним, між м'якістю та твердістю. І якщо останні місяці ви жили в режимі «треба», ігноруючи свої потреби, то цей повний місяць нагадає, що настав час зупинитися і чесно зізнатися собі, а як взагалі я почуваюся насправді? Місяць в раці просить нас прислухатися до своїх потреб, а сонце в Козерозі нагадує про зобов'язання та цілі. І сонце зібрало навколо себе групу підтримки – Венеру та Марс. Ця трійка несе потужну енергію дії, амбіцій та прагнення до результатів. І всі разом вони протистоять чутливому місяцю в раці. А сонце з Венерою та Марсом надає енергії рішучості, любові та прагнення до побудови міцного майбутнього. Венера – це про дипломатію та компроміси, а Марс – бог війни. А також в повні беруть участь лунні вузли, кармічні, в гармонійних аспектах до місяця та сонця. І це підказує нам, що буде непросто, але ми маємо підтримку космосу.
А також через 12 годин після точного моменту повного місяця місяць з'єднається з ретроградним Юпітером, який допомагає місяцю все ж таки тримати баланс і протистояти потужному стеліуму у Козерозі. Юпітер не дасть забути, що турбота про себе та емоційне благополуччя також дуже важливі, як амбіції та досягнення. І ця повня не дасть сховатися за фразами «все нормально і я впораюся». Вона висвітить, де ми піклуємося про інших на шкоду собі, очікуючи, що колись нам відплатиться. Які обов'язки ви вже не можете виносити, і в яких стосунках ви боїтеся просити те, що вам потрібно. Так вже трапилося, що перша повня року проходить на осі Рак-Козеріг і порушує питання балансу між досягаторством і тією найтоншою і беззахисною частиною нашого «я», яка ховається в глибині кожної душі. І є надія, що цей повний місяць, якщо не поставить крапку, то стане дуже важливим моментом в процесі врегулювання конфліктів. Можливо, це не просто про розмови, а про конкретні дії. Тож ця повня підходить для того, щоб встановити нові межі без пояснень і почуття провини, проаналізувати витрати на себе, чесно оцінити, чи немає економії ресурсів на собі коханих, і це не завжди про гроші. Важливо оцінити кар'єрні пріоритети, запитати себе чесно, робота дає ресурс жити чи забирає останні сили? І якщо друге, то подумати, як і коли можна змінити ситуацію. Також в цей період добре згадати про дитячі радості, бажання, зателефонувати другові чи подрузі дитинства. І добре попрацювати зі своєю частиною себе, яка вміє радіти просто, або зцілити ті частини себе, які потребують зцілення. А також варто уникати в цей період бурхливих емоцій та конфліктів. Енергія раку може робити нас надто чутливими. Не потрібно приймати важливих рішень в пориві почуттів. Краще почекати, поки емоції вляжуться. Не варто розпочинати масштабні ремонти та переїзди. Спадаючий місяць – це час завершення, але не старту великих проєктів.
Не замикайтеся в собі, тому що знак рака, звичайно, це любить, але ізоляція зараз не допоможе. Краще знайти того, з ким можна поговорити по душам. Не варто себе порівнювати з іншими. Знак рака нагадує, що кожен має свій шлях і свою швидкість, тож не варто заздрити чужим успіхам. Так, цей повний місяць може бути емоційно непростим, але зустріти його дбайливо допоможе готовність бути чесними із собою і можливість дати собі право на слабкість. Тож, добре використати енергію супермісяця 3 січня для очищення та завершення. Повний місяць – це час відпускання. Тож, напишіть на папері все, що більше вам не служить, старі емоції, образи, обмежуючі переконання. Подякуйте їм за уроки та спаліть листок під місячним світлом. Безпечно, у вогнетривкому посуді. І прошепочіть: «Я відпускаю з любов'ю та вдячністю». А щоб зарядити свої наміри, винесіть на місячне світло листок з намірами, які ви ставили 1 січня, і нехай місячне світло їх зарядить. Можете постояти під місяцем, поклавши руку на серце, і відчуйте, як його світло наповнює вас спокоєм та силою. Отже, цей супермісяць як ніжні обійми Всесвіту на початку року, і він нагадує нам: дбайте про себе, слухайте своє серце, відпускайте старе з любов'ю. Те, що ви звільните в ці дні, створить простір для всього прекрасного, що вже йде в 26-му році. І це час не для битв, а для усвідомлення. Суперечлива енергія повні показує, де у нашому житті є дисбаланс між почуттям і боргом, між мріями і реальністю. Не вимагайте від себе рішень сьогодні, просто помітьте цю напругу. Іноді досить визнати: так, мені важко обирати між домом та роботою. Завтра буде ясніше. Зірки підказують, але шлях ми обираємо самі. Тож бережіть себе. Іноді просто пережити такий період з мінімальними втратами – це вже перемога. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!